Комитету. Нет, нет, именно городскому.
Партизанський і підпільний рух на території Житомирської області у роки Другої світової війни за масовістю та ударною силою був другим фронтом в тилу ворога. Всього в партизанських з'єднаннях, загонах і диверсійних групах налічувалося понад 30 тисяч осіб. Про це свідчать архівні документи. За цими ж даними, партизанські з'єднання і загони знищили понад 105 тисяч ворожих солдат, пустили під укіс понад 1000 ешелонів, знищили понад 13 тисяч вагонів з продовольчими запасами і зброєю.
Партизанські з'єднання були рейдуючі, особливо на другому і третьому етапах. Вони проходили, знищували німецькі гарнізони, підрозділи, комунікації і йшли далі.
Как дети становились участниками подпольного движения? Дети добровольно создавали подпольные группы. В селе Альбиновка, ныне Тетеревка. То сначала появилась именно детская подпольная группа. Эта подпольная группа была раскрыта. Вот. Один из подростков, видимо, не выдержал угроз, он был первым арестован гестапо. Вот. И он предал всех своих друзей.
В Житомирській області впорядковано 239 одиночних і масових партизанських поховань. Встановлено майже 1000 прізвищ загиблих партизанів-підпільників. Виставка документів до Дня партизанської слави експонуватиметься в читальному залі Державного архіву до кінця тижня.
То це тільки поховання.